Це Суспільне студія. Вітаємо усіх, хто щойно до нас приєднався. Лідер президентської гонки у Польщі, мер Варшави Рафал Тшасковський втратив частину рейтингу після виступу на телевізійних дебатах із кандидатом від опозиційної партії Каролем Навроцьким минулої п'ятниці. Згідно із опитуванням громадської думки United Surveys для веб-сайту «Віртуальна Польська», його рейтинг знизився на майже п'ять пунктів до тридцяти трьох з половиною відсотків. Водночас Кароль Навроцький набрав п'ять пунктів до двадцяти п'яти з половиною відсотка порівняно із попереднім опитуванням четвертого-шостого квітня. У кого нині більше шансів посісти президентське крісло та якою є політика кандидатів щодо України? Говоримо із послом України у Польщі чотирнадцятий-двадцять другий роки, виконувач міністра, виконувач обов'язків міністра закордонних справ України лютому-червні чотирнадцятого року Андрієм Дещицею. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Андрію, доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Доброго ранку. Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Андрію, якими є версії щодо, щодо того, що стало причиною такого різкого стрибку рейтингу кандидатів?
Ну, дивіться, кампанія ще далі продовжується, і очевидно, що будемо бачити ще зміни у підтримці того чи іншого кандидата. Насправді, поки що президент Варшави, мер Варшави Рафал Тшасковський постійно займає перше місце в опитуваннях громадської думки, коли мова йде про підтримку кандидатів на вибори, у виборах президента Польщі. Тим не менше, насправді, що мене непокоїть, це те, що праві кандидати, зокрема центроправий кандидат Кароль Навроцький, про якого ви зараз згадали, а також крайній правий Менцен, вони набирають достатньо багато підтримки, вони займають друге і третє місце. Тобто фактично Польща політич... польська політична сила, сцена достатньо радикалізувалася в праву сторону. І тому от будь-які, як би так сказав, висловлювання такого характеру ліберального, демократичного, спокійного, вони не знаходять підтримки в політикумі в Польщі. І тому я так розумію, що зараз потрібно бути більш агресивнішим в кампанії, виборчій кампанії, і тут все залежить, буде залежати від того, наскільки штаб Рафала Тшасковського буде готовий, власне, таку агресивну кампанію впродовж цього місяця, що залишився до виборів, проводити. Власне, це Ну, якби перехід трошки в праву сторону, підтримка правих кандидатів показує те, що польське суспільство вимагає більш таких жорсткіших заяв, більш популістичних заяв, більше заяв, які направлені на захист польських і національних інтересів, ніж на, власне, політику, яку промовав до цього часу Рафал Тшасковський, а це політику проєвропейську, демократичного, вільного світу, вільного ринку.
Пане Андрію, а як ось цієї з правої частини спектру або дальньої правої частини спектру виглядає політично, виглядає питання, скажімо, чи повинна Польща відправляти військо до України, або чи яке місце посідає питання постачання, постачання зброї і подальшої підтримки України з боку Польщі?
Бачите, це, це дуже добре питання, тому що до цього часу практично всі політичні сили в Польщі абсолютно були, е, займали позицію підтримки е, безпекової підтримки України. І я говорю зараз і про е, правлячу коаліцію, і про опозицію. Е, але е, насправді все частіше, частіше в передвиборній кампанії в Польщі звучать е, висловлення про те, що Польща має перш за все дбати про свої власні національні інтереси. Я не кажу, що це є правильний підхід, але все ж таки вони більше настроєні на те, щоб забезпечити безпеку, власне, Польщі. Тому питання відправлення військового контингенту Польщі в Україну не знаходить підтримки серед в польському суспільстві. Тобто там, наскільки я орієнтуюся, десь понад п'ятдесят відсотків або більше ніж п'ятдесят відсотків проти відправлення польських військових в Україну. І зрештою, я це можу зрозуміти, тому що Польща абсолютно розуміє те, що е, у випадку, якщо б е, не вдалося затримати російські війська в Україні, то наступною е, ціллю російської агресії буде Польща. Але тут треба звернути увагу на кілька моментів. По-перше, багато поляків воює в, в Україні і відразу долучилися до Збройних сил України ще від початку широкомасштабного вторгнення. На жаль, багато є також і жертв, і багато загинуло за Україну, і громадян Польщі, і громадян України польського походження. Це по-перше. По-друге, я думаю, що коли ми говоримо про відправлення військових контингентів в Україну, то все ж таки треба мати можливість вибору. Тобто це мають бути добровольці. Якщо будуть добровольці готові, в тому числі і з Польщі, їхати в Україну, чому їх не приймати або не дозволяти їм бути в цьому міжнародному контингенті?
Ще одне, одна тільки фраза. Польща може відіграти значно важливішу роль, ніж просто відіслати війська. Польща може надавати, і те, що вона робить до цього часу досить успішно, це логістичний хаб, і ще одне – надати безпеку противоповітряну і противоракетну. Вона це може робити, накриваючи свої, своєрідним е, захистом небо не тільки над Польщею, але над Україною.
Пане Андрію, ви згадали про те, що, що значна частина поляків від вашого відчуття, да, або від, від того, як ви про це пригадуєте, проти відправлення військ до України. Яким чином, і вочевидь, що польські кандидати на президентське крісло це враховують, яким чином в Польщі реагують на наміри Вашингтона послабити військову підтримку союзників у Європі і на заклики збільшувати оборонні бюджети? Можливо, можливо, це якимось чином інструменталізується для того, щоб вбудувати оцю загальну логіку мирної Польщі, недопущення розповсюдження війни на територію цієї країни.
Ну, звичайно, Польща в тому, в цьому випадку досить занепокоєна такими діями, заявами е, адміністрації Трампа, і уряд Польщі, уряд Дональда Туску, Туска активно бере участь у всіх заходах, які пов'язані зі зміцненням європейської безпеки. Е, я думаю, що тут Польща може відіграти дуже значну роль. І з двох причин. По-перше, Польща може бути досить серйозним гарантом безпеки на сході Європи, доповнюючи ті е, ініціативи, які розпочали Лондон і Париж. Я думаю, що логічною віссю такої, такого безпековою віссю для Європи може бути Британія, Велика Британія, Франція, Німеччина і Польща. І, власне, Німеччина після формування нового уряду і Польща після президентських виборів має всі шанси, власне, зміцнити цей е, центральноєвропейський, східноєвропейський фланг безпеки. І думаю, що Польща, власне, в цьому напрямку і, принаймні, уряд Дональда Туска, власне, в цьому напрямку і прямує.
Пане Андрію, щодо ексгумації жертв волинської трагедії в селі Садове, зокрема Тернопільської області, яке має розпочатися двадцять четвертого квітня, Укрінформу про це повідомила керівниця української команди, яка проводитиме ексгумацію, археологиня спеціалізованої установи волинської старожитності Аліна Харламова. Якими є позиції кандидатів щодо запланованого початку пошукових, пошуково-ексгумаційних робіт в Україні та Польщі, партетного пошуку і останків жертв волинської трагедії, і е, яким чином це може знайти відображення у, е, у передвиборній е, риториці, в дискусіях між кандидатами?
Я думаю, що це було абсолютно правильне рішення, яке прийняла Україна і Польща, розблокувати питання проведення пошукових і ексгумаційних робіт, перш за все, в Україні. Це рішення, яке прийняли міністр закордонних справ Андрій Сибіга і Радослав Сікорський, воно це політичне рішення, і воно абсолютно обґрунтоване, тому що воно блокувало будь-які контакти і добрі відносини між Україною і Польщею, і будь-які питання, які стояли на порядку денному між нашими державами, спотикалися о, власне, питання розблокування пошукових і ексгумаційних робіт. Ця тема об'єднує всі політичні сили в Польщі. Практично всі політики виступають за те, щоб польські родини мали право гідно поховати своїх рідних, які загинули в Україні в роки Другої світової війни, в різні періоди, але в основному це в роки Другої світової війни. І я думаю, що це було абсолютно правильне рішення, яке зараз реалізовують рішення і міністрів закордонних справ, які зараз реалізовують робочі групи під керівництвом міністрів культури України і Польщі. Думаю, що важливо, щоб цей процес відбувся на практиці, бо одна справа – це робити декларації, заяви, а друге, щоб фактично, практично відбулося, ці, розпочалися ці пошукові роботи. І так, як ви вже сказали, вони заплановані на двадцять четверте квітня. Сподіваюся, що ніхто не створить жодних перешкод в їх проведенню, тому що я не думаю, що є хтось має інтерес, хіба що сторони, які зацікавлені посварити Україну і Польщу. Хіба, бо ані в Україні, ані в Польщі я не знаю сил, які би не хотіли гідно поховати тих людей, які загинули і над могилами яких не стоять хрести. Це буде по-християнськи, і я думаю, що в нас підходи такі самі, як поляків. Але якщо ми говоримо про е, ще передвиборну кампанію в Польщі президентську, то я думаю, що, власне, е, якщо такі роботи розпочнуться в Україні і будуть продовжуватися, вони виб'ють е, цю карту е, у політиків, особливо правих і крайніх правих, які критикують Україну за те, що вона не дозволяла їм, е, не дозволяла Польщі проводити ці роботи впродовж кількох останніх років.
Дякуємо вам за ці відповіді для Суспільної студії. Андрій Дещиця, український дипломат, виконувач обов'язків міністра закордонних справ України у лютому червні дві тисячі чотирнадцятого року, відповідав на запитання Суспільної студії.